Ми створили міський дозвільний центр, і в першому півріччі 2012 року нам було забезпечено відкриття ще 10 центрів надання адміністративних послуг районного рівня. На сьогоднішній день в кожному районі міста Києва є свій центр надання адміністративних послуг. Частина з них розміщена безпосередньо в самих будівлях районних у місті Києві державних адміністрацій, де це дозволяли, скажімо, площі цих будівель, де не дозволяли, ми змушені були шукати інші приміщення, відкривати там центри. Значить, у нас на сьогоднішній день вже створений і діє веб-портал надання адміністративних послуг, де можна отримати повністю будь-яку інформацію, необхідну для отримання адміністративної послуги, включаючи бланки заяв, переліки документів, форми документів і тому потрібно. У нас на сьогоднішній день впроваджений і діє електронний документообіг, що дає можливість відслідковувати роботу всієї системи надання адміністративних послуг та дозвільних процедур. Я хотів би звернути увагу, що я зараз говорю загалом за адміністративні послуги, які включають в себе і ці дозвільні процедури або документи дозвільного характеру, які надаються суб'єктам господарювання.